Герої популярного мультфільму «Мадагаскар» у зоопарках Києва, Миколаєва, Харкова та Одеси. Веселі зебри, леви та ведмеді вихідними розважали дітей конкурсами та іграми.
Мне больше всего понравилось, что тут очень много людей, что это праздник детей, что детям все вот так вот развлекают.
Я участвовала э, в конкурсе э, крокодила. Я, мы играли, танцевали.
Свято відбулось в рамках дитячого розважального марафону «Ближче до природи», що тривав впродовж усього травня в різних містах України. Організовувала його компанія сі ей Automotive, офіційний дистриб'ютор автомобілів «Chery» в Україні. Тож поки діти розважались, батьки мали нагоду ознайомитись із модельним рядом «Chery».
Мы уверены, что у всех, кто разделил праздник детства с компанией Chery, надолго останутся только хорошие эмоции, яркое настроение и улыбки ваших детей. В сети салонов «Одесса Авто» вас всегда ждет широкий выбор автомобилей и приятные подарки к ним.
На автовиставці «Сіа дві тисячі тринадцять», яка проходила цими днями у Києві, компанія «Chery» відзначила семиріччя виходу на український ринок. За ці роки більше сімдесяти п'яти тисяч українців зробили свій вибір на користь цієї марки.